4 січня після опівночі до відділення поліції номер 2 Запорізького райуправління поліції надійшло повідомлення про гучний конфлікт та бійку на одній з вулиць Комишувахи. На місце події працівники сектору реагування патрульної поліції виявили скривавленого чоловіка та негайно викликали швидку допомогу. Медики намагалися стабілізувати стан потерпілого, однак той помер. Попередньо встановлено, що перед цим в одному з місцевих будинків троє громадян вживали алкоголь. Між двома з них сталася сварка, яку вони продовжили на вулиці. Один з чоловіків декілька разів ударив ножем товариша. Після цього викинув знаряддя злочину. Нападник також намагався сховатися від поліцейських, проте в результаті оперативних заходів був затриманий. Для огляду місця події був залучений кінологічний розрахунок обласного главку поліції. Під час слідчих дій господар будинку, який був свідком події, став заважати огляду, погрожувати правоохоронцям та навіть дістав гранату. На місці події викликали вибухотехніків та бійців спецпідрозділу «КОРД», які затримали правопорушника та вилучили боєприпас. За фактом заподіяння смерті людині слідчі відкрили кримінальне провадження з правовою кваліфікацією «умисне вбивство». Фігуранта злочину затримано та взято під варту. Другому фігурантові інкримінують незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Крім того, йому повідомлено про підозру в погрожуванні працівникам правоохоронного органу. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Запорізької окружної прокуратури.